Чорно-біле мислення. Я подарував новий телефон дружині, отже, я дуже хороший чоловік. На даний момент я не можу купити їй нову машину, отже, я невдаха. Чорно-біле або контрастне мислення – це властивість людини бачити лише крайнощі та не оцінювати спектр можливостей між ними. Щоб подолати власну проблему, варто вести діалог з власними думками, тобто записувати їх, сперечатися з ними, кожну свою думку оцінити на раціональність, що конкретного я маю на увазі, який сенс я вкладаю у власні думки та висловлювання, до чого це може призвести. Якщо не справляєтесь з даною проблемою самостійно, зверніться, будь ласка, до спеціаліста.